Як говорили в моїй сім'ї, якщо вдома немає борщу, то значить немає чого їсти. Тому сьогодні готуємо справжній український наваристий борщик. Вам бажаю приємного перегляду і до вас маю прохання. Якщо ви вгадаєте, в якому регіоні України готують саме такий борщ, обов'язково пишіть в коментарях. Тож, поїхали! Свинячі реберця нарізаю на шматочки та обсмажую на пательні до золотавої скоринки. Потім перекладаю це все в кастрюльку, додаю цибулинку, моркву та ставлю кипіти. Далі готуємо засмажку. Цибульку нарізаю на кубики, перець нарізаю на кубики, також на дрібній терці натираю моркву та бурячок. Потім по черзі все обсмажую на пательні, на жирові, який залишився від реберець. Даю 1 столову ложку томатної пасти і також обов'язково додаю томатний сік. Ставлю тушкуватись на 5-7 хвилин. Також додаю обов'язково 1 столову ложечку цукру. Далі готую найцікавіше – це затірка. 2 столові ложки пшона, добре промиваю холодною водою та заливаю кип'ятком. Одну цибулину дуже-дуже дрібно нарізаю. Далі сало, невеличкий шматочок, нарізаю невеликими кубиками і ось таким чином ножем добре подрібнюю. До цибулі додаю 2 зубчика чеснику. Далі в ось такій ступці буду подрібнювати пшоно. Пересипаю туди пшоно, попередньо зливаю з нього воду і ось таким чином розтираю по стінкам ступки, щоб пшоно перетворилося в кашу. Додаю туди цибулю з часником і також сало. І ще раз повторюю цю процедуру. І ось таку нереально смачну заправку отримуємо. М'ясо готувалось у мене приблизно годину. Я додаю туди картоплю, витягую попередньо з бульйону цибулю і морквинку, яку ми кидали. Потім, коли картопля вже напівготова, я додаю засмажку, потім додаю капусту, декілька лаврушок і вже в кінці, коли борщ майже готовий, додаю заправку. Готую ще 5-7 хвилин, добре підсолюю і найсмачніший борщ готовий. Обов'язково подаю борщ з сметанкою, зеленою цибулею, з салом і також з найсмачнішими пампушками, рецепт яких уже є на сторінці. Переходьте і обов'язково зберігайте собі. Для мене борщик – це особлива сімейна страва, тому обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом. Насолоджуйтесь! Смачного вам!